Вправа 630. Точка М належить відрізку АБ. Малюнок 16.8. Обчисли довжину відрізка. Ну що ж, тут є два завдання. Давайте будемо по черзі читати перше завдання, а потім перейдемо до другого. Отже, треба обчислити довжину відрізка АБ в першому завданні, якщо АМ у нас є 15 см і МБ 6 см. Дивіться, якщо точка М у нас ділить цей відрізок, належить цьому відрізку, то відрізок АБ буде складатися з двох відрізків АМ і МБ. Записуємо тоді, що відрізок АБ, довжина відрізку АБ буде дорівнювати довжині відрізка АМ плюс довжина відрізка МБ. І це дорівнює. Замість АМ пишемо 15 см, додати, а МБ у нас 6 см. Ну і разом це дорівнює 21, пишемо в дужках чого? Сантиметра. Все. Ми обчислили, чому дорівнює довжина відрізка АБ. Переходимо до другого завдання. Нам треба обчислити довжину відрізка АМ, якщо АБ у нас 20 см і МБ 8 см. Так як точка М, ще раз, належить відрізку АБ, то відрізок АБ дорівнює сумі відрізків АМ плюс МБ. Скористаємося цим, щоб знайти невідомий доданок. Записуємо тоді, оскільки АБ дорівнює АМ плюс МБ, то нам треба, чому дорівнює довжина відрізка АМ, це невідомий доданок. Треба від суми АБ відняти відомий доданок МБ. І це дорівнює. Ну що ж, замість АБ ми пишемо 20 см мінус МБ у нас 8 см. І це дорівнює. Ну що ж, 20 мінус 8 це буде 12. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Обчислюємо довжину відрізка АМ. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. В першому довжина відрізка АБ дорівнює, пишемо 21 сантиметр. В другому довжина відрізка АМ дорівнює 12 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення довжини відрізка. На цьому вправу завершено.